Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на моєму каналі. Вітаю всіх підписників, вітаю всіх нових. Запрошую, отже, сьогодні в такі, перебувати в такій дуже цікавій темі Христос як первосвященник і Христос як цар, і як це воно відбувалося в старому заповіті, як воно перейшло в новий заповіт, і де воно є в новому заповіті. І так, так само дуже цікава річ порівняння з Авраамом, де Христос порівнює себе, що Авраам хотів бачити його день і бачив, і був Богові вдячний, а юдеї хотіли його за то камінувати. Так само і порівнання, де Христос сам за себе каже, Євангеліє Івана, сімнадцята глава, п'ятий вірш, «Отче, прослав мене тою славою, яку я мав в тебе ще до початків світу». Таким чином ми вийдемо на молитву «Отче наш», і ми зрозуміємо вже кінцево, що в молитві «Отче наш» ми молимося не тільки до Бога Отця, але молимося і до Сина, і до Духа Святого. Так як сказано в Матвія двадцять вісім, вісімнадцять, двадцять, дана мені всяка влада на небі і на землі. Це стосується до тіла людського, як до Ісуса Назарея, в котрого ну, був посланий е, е, до Діви Марії Архангел Гавриїл і звістив, що вона від Духа Святого зачне. І так було проречено в книгі пророка Ісаї, е, бодай же сьома глава. Приблизно, то не має великого значення, можна читати всю книжку пророка Ісаї, дуже розумна книжка. Отже, Буття чотирнадцята глава, бачите, ми йдемо майже на самий початок. Буття чотирнадцята глава, вісімнадцятий вірш. Авраам е, взнає від своїх слуг, він має коло пів тисячі солдат вже на той час, взнає від своїх слуг, що в якомусь там місті, які тут були тоді міста, тепер село в десять разів більше від того міста. Велике село, так як на Франківщині, для прикладу, Микуличино, так? Такі села великі, як Голинь, як Перегінськ, як Боднарів. Ну, щоб ви, хто з Франківської області, ви розуміли, або Великі Кваси, це вже таке якби Закарпаття. Розумієте, щоб ви зрозуміли, Що тепер е, села набагато більші, як колишні міста. Бо тепер не з кожним, не в кожному селі триста чоловік воїнів би, ну, та шороху би навели. Але справа в тому, що тепер йдуть війни тисячами і мільйонами, і, і зовсім інакше, як колись. Тобто Авраам на той час був, до чого я хочу довести, що він був дуже сильно потужний. І земля тоді розплоджувалася, розмножувалася, і навіть берімо таке велике місто, як Москва, що зараз вона має, для прикладу, ну там коло двадцять мільйонів людей там з'їхалося вся то болото московське. І ще якихось не цілих сто років назад там жило всього сто тисяч. Це такий приклад, розумієте? Авраам хоче забрати свого племінника Лота з полону, бо Лот там з ним посварився перед тим і каже до Авраама: ці пасовища ліпші, я в тебе забираю, а ти собі йди геть. Ну, як то кажуть, Авраам поклався на волю Божу, не хотів там його робити йому нічого поганого, і потім знову він за нього заступиться, коли на Содом і Гомора прийде кара, то він все рівно буде за нього заступатися, аж, аж до страху того, що він може і вмерти, Авраам, бо буде казати, а може там п'ятдесят чоловік є, потім осмілився я говорити, а може десять, а може п'ять, в кінці скінчиться тим, що Лот вийде з жінкою, жінка стане соляним каменем, і, і своїми дочками він вийде за якесь місто, там малесеньке, таке саме теж місто. О, маємо. Другим словом, коли Авраам завоював е, тих ворогів, забрав у них золото, забрав у них все, що міг, вийшов цар Содому і каже: поверни мені е, людей, забери багатство. Але Авраам сказав: не треба мені ані людей, ані багатства, і ось ти свідок, що я в тебе нічого не взяв, лише заплатив моїм людям. Тоді ж вийшов Малхиседек, і Малхиседек каже: благословенний Бог Авраама, Бог Ягве, і ти благословенний Авраам від Бога Яхве. І Авраам дав йому десятину з, з усього. Але Малхиседек, прошу звернути увагу, винес йому що? Хліб, хліб і вино. То вказувало на жертву Христову, на Христа як первосвященника, що він дасть новому заповіті так само хліб і вино.
Далі воно продовжується. Я вам вибрав такий текст, як Псалом сто десять. Я прямі тексти, бо є непрямих текстів дуже багато. Псалом сто десять, один. Промовив Господь Господу моєму, сядь по правиці, аж доки не покладу ворогів твоїх по підніжкам ногам твоїх. Псалом сто десять, чотири. І поклявся Господь, і не буде жаліти, ти священник навіки за чином Мелхиседековим. Тобто ми бачимо, що е, цей первосвященник Малхиседек, цар миру чи первосвященник, він не має ні початку, ні кінця. Е, про нього нема в Біблії, про нього так сказано в Біблії, що в нього нема ні початку, ні кінця, ніхто не знає, де він родився. Е, тобто це якась велика тайна, але той первосвященник був на землі, і Авраам йому приніс десятину. Авраам – це є початок роду ізраїльського. Авраам, Ісаак і Яків, і Яків вже став Ізраїлем, бо він богоборець. Ну, з ким він там боровся вночі, я не думаю, що він боровся з Богом. Я думаю, що, скоріше всього, це якийсь був посланець не Божий, будемо так казати, не від Бога, бо він дуже спішився, як сонце сходило, що аж мусив коліно поранити е, Якову, щоб йому, він храмав потім на суглоб, щоб він його відпустив, каже, поблагослови мене, каже, яке твоє ім'я, каже, воно чудне, не потрібно тобі знати моє ім'я. Тобто він боявся, як коли Бог сказав е, Мойсеєві Єг'є, оце, оце от якраз, от, я вам зараз оце во, от во коло, щоб ви бачили, оце є, зараз ще тут ті проценти заберу, от, оце от ім'я Боже. А як воно там було, які там можна було букви підкласти, е, голос, голосні тут знизу, ніхто не знає, чи Ягве, чи Ягі, чи Ягуй, чи Ях'є, е, чи Яхве. Ну, другими словами, головне, що він прославив Бога і Авраам е, приніс йому десятину. Отже, переходимо до нового заповіту. В новому заповіті ми бачимо, що, скоріше всього, апостол Павло виступає, е, робить таку попитку примирити євреїв е, з Христом, я би так сказав. Бо він каже, Маємо ми великого первосвященника, не такого, четверта глава, сімнадцятий вірш, наскільки мені здається, не такого, що не міг би співчувати немощам нашим, але такого, як ми, подібного всьому до нас, окрім гріха, випробуваного усьому. Отже, далі він розвиває ту тему, п'ята глава, шостий вірш, каже, що про нього сказав Бог, ти священник навіки за чином Мелхиседека. Потім далі він говорить, п'ята глава, десятий вірш, будучи названий Богом первосвященником за чином Малхиседека. Тобто він, Христос, є названий Богом первосвященником за чином Малхиседека. Далі, беручи до уваги сьому главу Євреїв, я вже вам її цитувати не буду, бо там майже кожний вірш, ціла глава, собі відкрийте її, файненько прочитайте, і то буде для вас велика користь. Зрозумієте, що дійсно там е, збувається все пророцтво, і його так чітко видно, і ви тоді будете, зможете зв'язати цілу Біблію з початком і з кінцем. Тут би ще треба було би додати Буття три п'ятнадцять, де сказано Змієві прокляття: я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її, воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Отже, знову говориться про е, розп'яття Ісуса Христа. І маємо, я вам тут за п'ятнадцять чи скільки там хвилин виклав майже цілу е, Біблію, е, Старий Заповіт із Євангелієм, щоб ви зрозуміли, як збувалася робота Трійці. Далі, Євангеліє Івана, сімнадцята глава, п'ятий вірш. Тепер прослав мене, Отче, тією славою, що я мав у тебе перед віками. Далі, коли Христос приймав хрещення від Івана Хрестителя, голос йому віддався з неба: це син мій улюблений, що в ньому моє вподобання. Чому так сталося, щоб він, Євангеліє Івана один двадцять дев'ять, що цей Христос, як первосвященник, увійшов в хрещення, в ріку хрещення, йому не треба було хреститися, бо до Івана Хрестителя приходили грішники сповідати свої гріхи. Христос же був святий, але Він пішов хреститися за нас, щоб взяти гріхи наші, то є радісний обмін називається у лютеранських і євангельських церквах, взяти наші гріхи на себе. Не думаю, що Римо-католицька чи православна церква, вона в тому буде суперечуватися, чи будь-хто з якихось інакших церков, е, взяти ті гріхи на, е, на себе в хрещенні, о, і нам віддати чистий одяг, І дати нам що? Тіло і кров на відпущення гріхів і піти на хрест. Перед тим, що Христос нам дає? Молитву «Отче наш». Коли Христос виходить з ріки, так само йому Христос, е, йому Бог каже, це син мій улюблений, що в ньому моє подобання, його слухайте. Отже, Христос як первосвященник. Е, кожний первосвященник мусив за себе приносити жертву, щоб стати перед Божим престолом, тому що е, він сам був нечистий, сам був хворий на немочі. А Христос сам себе в жертву приніс. І Христос не такий цар, що от воює дві країни. У нас ми, ми бачимо з одної сторони президента Зеленського, з другої сторони ми бачимо президента того, буду казати, бункерного діду, бо я мало вірю, що там той Путін ще живий. І от вони що роблять? Вони нас, людей, посилають на війну. То не є правдивий мир ні з одного боку я не вижу, ні з другого боку я не вижу правдивого Божого миру. Тому ми не можемо один другий народ перемогти через те, що по правді ніхто в Україні не допомагає. Оце є царство людське. А Боже царство Христос сам себе привів в жертву на хресті, як первосвященник і як цар. Вознісся одесную Отця по правиці. Оце, що було проречено сядь по правиці, це є день Вознесіння Христа на сороковий день, Вознесіння Христа в небо. І потім П'ятдесятниця зіслання Святого Духа, і апостоли йдуть проповідувати. Тобто отаке царство Христос нам приніс, щоб ви зрозуміли, що таке первосвященник за чином Малхіседековим. Каже Христос, ніхто не відбирає від мене життя, через те Отець мене любить, що я власне життя за вівці кладу. Маю владу віддати і маю владу забрати своє життя. Чому маю владу? Бо Євангеліє Івана сімнадцять п'ять тепер прослав мене Отче тією славою, що я мав у тебе перед віками.
Вся Євангелія і все, е, всі е, чотири Євангелія і всі послання апостола Павла упираються в що? В Божу любов до народу. Євангелія Івана три п'ятнадцять, так, бо Бог полюбив світ, що сина свого однородженого дав, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув і мав життя вічне. Євангелія Івана один двадцять дев'ять, що я вам казав, Агнець Божий, що оце Агнець Божий, що гріх світу бере. І вся Євангелія опирається в молитву «Отче наш», де Христос дає молитву «Отче наш», і вся Євангелія упирається в Матвія двадцять шосту главу, двадцять шостий двадцять дев'ятий вірші, е, тіло і кров на відпущення гріхів, і Матвія двадцять вісім, вісімнадцять, двадцять, е, великий наказ хрестити всі народи. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Слава Ісусу Христу!